З Ізраїлю вдалося евакуювати ще сто п'ятдесят п'ять громадян України. Вони вже прямують на батьківщину в той час, як масштаби війни Ізраїлю з сектором Гази набирають більших обертів. Лише за минулу добу ізраїльський Цахал атакував двісті п'ятдесят військових об'єктів в секторі Гази. Більшість з них розташовані на півночі. Армія оборони Ізраїлю заявила про ліквідацію командира південного крила Муата Заїда. Він загинув через авіаудар у секторі Гази. Окрім того, зіткнення почалися і на кордоні Ізраїлю та Ліваном. Ізраїльські бойові гвинтокрили завдали ударів по військових цілях у Лівані. Армія оборони Ізраїлю атакувала об'єкти бойовиків Хезболи. Напад став відповіддю на обстріли території Ізраїлю, які Ліван здійснив на знак підтримки терористичних дій Хамасу. Також у мережі з'являлись кадри, начебто Хезбола захопила базу армії оборони Ізраїлю на кордоні та підняла там свій прапор. Окрім того, напередодні стало відомо, що ізраїльська ракета влучила у штаб-квартиру тимчасових сил ООН у Лівані. Однак, за словами міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта, країна не зацікавлена у веденні війни на два фронти, зокрема з рухом Хезбола, і не має наміру загострювати ситуацію на лівано-ізраїльському кордоні, якщо цього не зробить сам Ліван. Тим часом свою позицію щодо війни на Близькому Сході висловив і президент США Джо Байден. В своєму інтерв'ю він заявив, що ХАМАС потрібно знищити, але палестинська влада і держава мають бути.
Потрібен шлях до палестинської держави. Цей шлях, який називається рішенням про дві держави, був політикою С Ш А протягом десятиліть. Він передбачає створення незалежної держави поруч з Ізраїлем для п'яти мільйонів палестинців, які живуть у Газі та на західному березі річки Йордан.
Водночас Байден не планує втручатись в конфлікт. Однак не виключено, що американські військові можуть бути залучені для звільнення заручників. Окрім того, Джо Байден застеріг Ізраїль від окупації сектора Гази. За його словами, це було великою помилкою. Посол Ізраїлю в ООН Гілад Ердан заявив, що Ізраїль не зацікавлений в окупації Гази, але зробить усе необхідне, щоб ліквідувати ХАМАС. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.